двадцять шостого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Отже, згадав, чому весь цей час я нікому нічого не розповідав і намагався також не писати нічого компрометуючого про всі ті події, які сталися зі мною в житті. Я свідомо розумів тоді, що всі ці речі, які я розповідаю, викличуть у дев'яносто відсотків людей, що перебувають у сплячому стані і взагалі не розуміють, що відбувається у світі, лише здивування або осуд. Адже ці люди живуть під диктовку тієї реальності, яку нав'язали людському суспільству. Відповідно, якщо сказати подібне, те, що я вже написав і ще напишу стільки, скільки встигну, то автоматично стаєш людиною, з якою будуть насміхатися, тикати пальцем і казати, що нібито якийсь дурник чує голоси в голові і пише вигадки та фантазії. Але ні, виявилося, що це явище не хвороба, як її стали вважати сто років тому, і, і як зараз її подають найпринизливішу і насмішливу. Ні, насправді це цілеспрямоване одурманення свідомості людей. Їм нав'язують оману, ніби походження голосів – це незрозуміле явище, пов'язане з хворобою мозку, коли людина сама щось собі вигадує. А далі змучений хворий під дією пігулок у психлікарні слухає навіювання від лікарів, що все, що з ним сталося, це вигадки його самого, і що нічого з тих жахів, які він пережив, насправді не було. А мій життєвий досвід показав інше. Чомусь людей з голосами садять до психлікарень, але водночас святі книги пишуть під диктовку голосів. В інших випадках голоси видають за вплив інопланетян, і люди заявляють про контакти з позаземними цивілізаціями. А як ви думаєте, працюють ворожки? Вони теж сидять із голосами і передають клієнтам своїх демонів. І це лише верхівка айсберга. Скільки ще людей живуть приховано, чують голоси, які їм щось нашіптують, підказують, керують діями. Весь цей завість прихований від очей суспільства вже давно мав бути відкритий, адже невинні люди страждають від демонічного впливу. А демонів і бісів на них насилають ритуально, темні сили. Так вони розправляються з небажаними людьми і йдуть по їхніх головах до влади. І як ви думаєте, коли такі люди приходять до влади, що вони будуть робити, щоб утриматися там якомога довше? Правильно, продовжувати знищити всіх, хто їм невигідний. Вечір цього дня. Вирішив вже ж таки померти. Я зрозумів, що це невидимий вплив сутності, які можуть проводити операції на тілі непомітно для ока, для відчуттів, для самого часу. Наді мною проводять якісь досліди інопланетяни чи якісь сутності, які тримають тут ферму з вирощування людей для свого живлення. Це страшно, це, це жахливо, це нестерпно. Протримався скільки зміг, але думаю, що все було марно. Якби я помер ще тоді, коли тільки підключилися голоси, то, напевно, ви б жили спокійно і ніколи не дізналися про ці жахи цього світу. А так, таємне товариство, що керує всім світом під проводом цих голосів, відверто знущалося з мене сатанинськими тортурами протягом усієї війни. Ці люди підконтрольні голосам можуть синхронізуватися з мозком. Напевно, через те, що я на лобі виявив два шрами появи яких не пам'ятаю, останній з'явився зовсім недавно. Мабуть, усі ті фантастичні фільми цілковита правда. Вони можуть маніпулювати часом, бути невидимками, і від усього цього будь-яка людина зійде з розуму. Чому я це пишу? Щоб вами не маніпулювали, щоб ви одразу знали, голоси – це не вигадка, а реальність. І зараз багато людей просто домовляються з ними і стають на їхню службу, шукаючи нових жертв серед населення, яке і гадки немає про все це. Повірте, сил у мене немає, я щодня вмираю в кожній хвилині вже дев'ять років, а вони мене лише шантажують родиною. Інакше я б ніколи не дав їм такого задоволення знущатися з моїх принижень. Тож майте на увазі, якщо взяти на себе відповідальність, голоси можуть заговорити з вами в будь-який момент і почнуть маніпулювати всім, що у вас є, всім, що у вас в голові, і всім, що ви зробили до цього. Вони тисячоліттями знущаються над людським мозком і навчилися його кодувати, програмувати, навіювати, гіпнотизувати, обманювати і маніпулювати, а ще підкладати бачення та різні жахливі тортури, які людина переживає при такому впливі. Все це вони роблять лише заради живлення та своїх демонічних ігор зі знищення людей, збираючи врожай душ століттями у вигляді людських жертв. А мене за ці знання просто вбивають. Зараз буде вже восьма спроба самогубства. Біснуваті в голові регочуть, радіють і кричать: "Давай нарешті швидше". І ці біснуваті бігають вулицями Харкова, кодують людей, до яких підселяються сутності, щоб взяти їх під контроль. Я в шоці, що все це відбувається. Бо суспільство скаже, це маячня, він божевільний. І все для того, щоб виставити мене божевільним фантазером, вже давно підготовлено. Фотографи, які бігали рік тому і фотографували мене на кожному кроці, кодувальники, голоси в голові, коханець колишньої дружини, який випадково зняв квартиру навпроти мого будинку в момент мого повернення, команда ес бе колишнього роботодавця, який, як виявилося, усі дев'ять років стежив за всім, що я роблю, активно вербував мою колишню дружину на змову проти мене напряму або через свою команду. Вона на це з радістю погоджувалась, бо вже теж була підконтрольна голосам. Ця команда своїми зв'язками забезпечує всі ці ігри з людьми, <clears throat> беруть під контроль і змушують <clears throat> виконувати всі ці сатанинські речі з жертвоприношеннями. Все вже підготовлено спецслужбами і іншими агентами впливу, які бігають і з голосами розповідають своїм знайомим потрібні історії для створення потрібного їм образу та репутації. Щоб людина вбила себе і всі ще й зраділи та схвалили це, бо їм нібито сказали, що це погана людина, хоча жодного разу навіть не спромоглися зі мною поговорити. Ось така історія. Регочуть і кричать у мікрофон, який мені операцію прикріпили в горлову чакру. Такий шрам з'явився, як я вже писав, рік чи два тому, якраз коли почалася війна. Тоді всіх змучених людей з голосами спецслужби та підконтрольні люди, допомагаючи сутностям, почали активно вбивати і знищувати, влаштувавши ігри Люцифера.
регочучи і насолоджуючись по всьому місту і країні, а можливо і за її межами, адже мережа всесвітня. Хто в темі, цей текст лише підтвердить їхні здогадки і, під, і підкріпить упевненість. Але це настільки небезпечно, що навіть смерть Кеннеді – це їхніх рук справа. А тут проста людина. І цим виродкам так подобається її катувати і знущатися, що я навіть не знаю, що це за світ, якесь чистилище. Коли тебе замовив жид із С Б У, який активно просуває кабалу в місті і допомагає знаходити жертв для викачування Аваху, і відьма ворожка, твоя колишня дружина, яка у змові з чортами, і чорт робить усю брудну роботу за них, зводить із розуму, відбирає квартиру, доводить до самогубства, погрожує родині, тримає в страху та продовжує катувати за допомогою біснуватих людей, які займаються чорною магією, можуть синхронізуватися з мозком, підселятися, ходити по квартирі в астралі і енергетично атакувати тіло людини. А вони при цьому залишаються ні до чого і з подивом відмахуються, мовляв, усе це я вигадую, бо голоси ж кажуть, пацієнти самі собі все вигадують. І нещодавно одна біснувата пробігла повз і з радістю вигукнула: "Усі вже вважайте божевільним, ми досягли свого". Ржуть і кричать: "Класна історія, давай ще". Ось такий світ. Світ клятих сатаністів, які тихцем убивають людей, контролюючи їхній мозок, прикриваючи все це вигаданою досі нібито незрозумілою хворобою шизофренією. Хоча хворобу вигадали лише сто років тому, а голоси мучили людей демонічним впливом ще згідно з писанням Нового Заповіту дві тисячі років тому і раніше.